Далі в ранку у великому місті історія про звичні для нас сьогодні речі, які винайшли абсолютно випадково. І от найяскравіший приклад такої історії – це історія інженера Персі Спенсера, який працював над поліпшенням якості радарів.
Так.
Досліди йшли довго, він хотів перекусити, поклав собі шоколадку в кишеню свого халату, а потім побачив, що шоколад, який був прямо перед працюючим випромінювачем, він розтанув.
Угу.
Так у нього з'явилася ідея про створення мікрохвильовки.
Клас.
Перші моделі, між іншим, мікрохвильовок були дуже об'ємні, такі розміром з півкімнати, і встановлювалися в закладах громадського харчування.
А ось, до речі, клейкий папір для нотаток з'явився теж завдяки невдалому, щоправда, експерименту вченого Спенса Сільвера. Він працював над міцною клейкою речовиною для липкої стрічки. Але він отримав несподіваний результат, бо клей дуже слабко зв'язувався із поверхнею. І доктор Сільвер зрозумів, що він винайшов щось цікаве, але протягом 12 років він не міг придумати, куди ж це цікаве застосувати і де.
Куди його приткнуть?
Так, але рішення підказав його колега Арт Фрай. Він співав у церковному хорі, і його дратували закладки, які постійно випадали з пісенників. І він запропонував нанести тонкий шар нового клею на паперову закладку, і виявилося, що вона добре приклеюється і відклеюється від паперу. І так у 1977 році з'явилися наліпки, які сьогодні практично є у кожному офісі і будинку.
От як воно пов'язується?
Скажи?
Церковний хор, невдалий клей, шлях до успіху інколи є дуже і дуже непрямим.
Так.
І от герой нашого наступного сюжету Брендан Фрейзер про це чудово знає. А на минулорічній церемонії «Оскар» актор отримав свою першу статуетку в категорії «Найкращий актор за роль у драмі «Кит». Проте сказати, що успіх, визнання і слава далися чоловіку нелегко, це нічого не сказати. Що довелося пережити йому на шляху до слави, дивіться вже зараз.
На торішній 95-й церемонії «Оскар» одним із її головних тріумфаторів став Брендан Фрейзер. Актор отримав свою першу статуетку в категорії «Найкращий актор за роль у драмі «Кит».
Та хто захоче впустити мене у своє життя?
Його промова стала однією з найзворушливіших в історії кінематографа. Це величезна честь для мене представляти фільм у цій категорії. Я прийшов у цей бізнес 30 років тому, і все було аж ніяк нелегко. Але тоді це було місце, яке я не цінував, аж поки воно не закрилося для мене. І дякую, що визнали мене. Зірка кінця 90-х, початку нульових, секс-символ і герой культових пригодницьких стрічок Брендан Фрейзер стрімко нісся до визнання і голівудського Олімпу.
Втім, актор несподівано і навіть непомітно для глядача зник з кіноекранів. Та що змусило Брендана не те що забути думати про омріяний «Оскар», але й ледь не поставити хрест на кінокар'єрі остаточно. І головне, як акторові таки вдалося піднятися з темних глибин депресії відлюдництва знову до осяяного софітами тріумфу.
Я мушу знати, що зробив правильно хоч одну річ у житті.
Несподіване затишшя в кар'єрі актора почалося після завершення легендарної пригодницької низки стрічок «Мумія» 2008-го. Згодом ще було кілька маловідомих і непомітних ролей, за якими прийшла тотальна тиша. Пояснення того, що сталося, відбулося лише через 10 років. В одному з інтерв'ю Фрейзер зробив шокуюче зізнання. Він зазнав сексуальних домагань. Актор заявив, 2003-го Філіп Берк, тодішній голова Голлівудської асоціації, після одного зі світських заходів домагався його. Його ліва рука охопила мій зад, а один із його пальців пішов далі. В цей момент мене охопили паніка і страх, мені стало погано. Я почувався маленькою дитиною, я відчув ком у горлі. Я думав, що зараз заплачу. Представники актора вимагали від Берка вибачень, втім той чіпляння заперечив, мовляв, це було жартома. Лише роками по тому у своїх мемуарах той таки зізнався. Писав Фрейзеру листа зі скупим: «Якщо я зробив щось, що обурило містера Фрейзера, приношу свої вибачення». І хоча після внутрішнього розслідування на Берка звинувачень у сексуальних домаганнях більше не надійшло, згодом його зі скандалом виключили з організації через расизм, дискримінацію та розпалювання ненависті. Втім, сам Фрейзер переконаний, через те, що не відповів Беркові взаємністю на так званий жарт, тому і опинився у чорному списку, адже відтоді двері до великого кіно для нього були закриті. Я впав у депресію, я почав говорити собі, що заслужив на те, що зі мною сталося. Я звинувачував себе і був нещасним. Цей досвід змусив мене відступити. Брендан винив себе, що не відстояв свою гідність і посоромився надати інциденту публічного розголосу. Можливо, зізнається сам актор, на цей страх вплинуло його дитинство, адже він був аж занадто скромним та стриманим юнаком.
У тебе є вроджене почуття ввічливості. Принаймні, ти завжди чемний при мені, ти завжди встаєш, коли я входжу, і при цьому ти сором'язливий.
Сам актор пов'язує це з численними переїздами у дитинстві. Він народився у США, але через дипломатичну кар'єру батька Сім'я часто переїжджала, тож освіту хлопець отримував і в Америці, і в Канаді, і в численних країнах Європи. Ані справжніх друзів, ані вміння повноцінно адаптуватися до нових обставин і людей у Фрейзера так і не виникло. Тож не дивно, що й на гучних заходах і вечірках майже двометровий накачаний секс-символ не одразу міг відчути себе у своїй тарілці. Я такий тихоня, коли справа стосується соціальних взаємодій. Коли я нікого не знаю, люди можуть мені завдати біль, так що, звичайно, мені потрібен час, щоб освоїтися. Та поруч із кіномагнатом Берком Фрейзер, схоже, освоїтися просто не встиг, що згодом загнало колись успішного і завжди усміхненого актора у депресію. Та остаточно із сідла успіху прямісінько у прірву забуття актора вибили численні хвороби. До моменту зйомок третьої мумії у Китаї, а це було у 2008 році, я майже повністю складався з ізоленти та льоду. Я щодня будував собі з них новий екзоскелет. Протягом 7 років, починаючи з того злощасного 2008-го, актор переніс безліч операцій: видалення частини хребця, операцію на попереку, часткову заміну коліна та інші хірургічні маніпуляції. І, здавалося б, це вдалий час збавити оберти і нарешті приділити більше часу родині і трьом дітям, але, на жаль, і цей сценарій не про Фрейзера. Остаточним цвяхом в житті актора стало розлучення після 9 років шлюбу. Жоден причин розриву так і не назвав, на відміну від суми, яку суд зобов'язав виплачувати вже колишній дружині – 900 тисяч доларів аліментів щороку. Таке фінансове ярмо буквально спустошило гаманець Фрейзера. Я не міг не працювати. Можливо, ви не помічали, але я завжди щось робив щороку. Щоб це не було, я ніколи не думав, щоб повністю кинути зйомки. Я актор. Та з'явившись на інтерв'ю роками по тому, змарнілим, лисіючим, із значною зайвою вагою і ледь формуючи думки, публіка підняла актора на сміх. Це нова територія для мене в професійному плані. Я досяг повноліття в індустрії, працюючи над новими фільмами. А он як воно працює. Привіт, діти. Фрейзер скромно на це відповідав. Я не зовсім зрозумів формат і почував себе приблизно так. Чувак, я постарів, як це зараз взагалі відбувається? Та правда була зовсім інша. Незадовго до першого за довгий час інтерв'ю в сім'ї актора сталося велике горе. Від раку померла людина, яка давала йому найбільшу підтримку, яка любила Брендана беззаперечно – його мати. Після розголосу армія шанувальників насмішки обернула у хвилю колосальної підтримки, яка, власне, й відродила той так званий бренесанс. Відродження актора, наче фенікса з попелу, після років зневіри у собі і поневіряння малобюджетними ролями. І саме їм, своїм шанувальникам, Фрейзер дякував зі сцени, тримаючи нагороду в руках.
Якщо ви відчуваєте, що ви у темряві на дні, я хочу, щоб ви знали, якщо ви матимете силу, щоб просто підвестися і піти до світла, то у вас все обов'язково вдасться.